Одного разу пішов Ісус у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши ж в один дім, не хотів, щоб довідався хто про те, але не міг скритися. Бо відразу одна жінка, дочка якої мала злого духа, дізнавшись про нього, прийшла і впала йому до ніг. Була ж та жінка поганка, родом Сирофінікійка. Благала вона його, щоб вигнав біса з її дочки. Він відповів їм: «Дай спершу, щоб діти наїлись, не личить бо взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж озвалась і каже йому: «Так, Господи, але й щенята їдять під столом крихти по дітях». І сказав їй: «За це слово йди, біс вийшов з твоєї дочки». Вернулася вона до свого дому і знайшла дитину, що лежала на ліжку, і біс вийшов. Євангеліє від Марка. У сьогоднішньому Євангелії ми можемо подивляти віру жінки Сирофінікійки. Бо якщо ми би у своєму житті почули якесь образливе слово в нашу сторону, то ми відразу би намагалися відповісти так само. Але ця жінка, коли чує, здається, слово, яке, напевно, що могло би її образити від Христа, хоча Христос не мав жодного наміру ображати жінку, він насправді хотів просто показати іншим її віру. Ця жінка не лише не ображається, але смиренно сприймає і слухає слова Христові. Сьогодні ми подивляємо її віру. Вона, незважаючи ні на що, вірить, що Христос зможе зцілити її доньку, яка є опанована бісом. Сьогодні можемо і ми себе запитати, що для мене є віра? Чи я ділюся своєю вірою з іншими? Чи насправді віра – це є моя лише приватна справа, і нехай нікому до неї не буде жодного діла? Не біймося ділитися своєю вірою, не біймося свідчити Христа там, де ми працюємо, там, де ми навчаємося. Не будьмо лише тими, хто звертається до Бога лише в храмі, в неділю чи свята, а поза тим протягом тижня живемо так, наче би Бога ми не знали. Стараємося і в неділю, і свята, і протягом цілого тижня свідчити про свою віру і свідчити іншим про цінність і важливість віри в Бога у нашому житті.